Мау, який на дворі дощ, без парасольки не обійтись. Так, ой. Ця погода нагадала мені подорож до Мукачівського замку. Це на Закарпатті. Давним-давно жив тут хитрий князь. Звали його Федір. Колодязь у його замку був завалений величезним камінням. Ішов він одного разу коридором, як раптом зашуміло, загуркотіло, і перед ним з'явився чорт. Допоможи, каже йому князь, дістати з колодязя каміння. Добре, каже чорт, тільки це тобі коштуватиме гору золота. Згодився князь. А чортяка так ревно взявся до діла, що за 3 дні повитягав з колодязя все каміння. Хитрий князь вивів чорта на високу гору та й каже: ось тобі гора, а ось тобі золото. І дав йому одну золоту монету. Розізлився чортище, та нічого не міг заперечити. Ось так хитрий князь Федір обдурив самого чорта. Монети я так і не знайшов, але побачив, як жили колись люди в цьому краї. Справді цікава подорож. Навіть дощ на заваді не став. О. Як каже один мій друг, нехай проблеми та негоди не роблять нам в житті погоди. Goodbye, au revoir. До зустрічі. О.